В ніч на вісімнадцяте червня Росія атакувала Україну. Зокрема, цієї ночі війська Р Ф влучили безпілотником по Малехову у Львівській громаді. Пошкодили багатоповерховий житловий будинок та офісне приміщення. Відомо про одного пораненого чоловіка сімдесятирічного віку, повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Також внаслідок нічної атаки пошкоджено науково-дослідницький інститут у Львові. Загалом вночі сили П П О збили дев'ятнадцять з двадцяти одного безпілотника у Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Хмельницькій та Львівській областях, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За добу Росія у війні проти України втратила тисячу сто тридцять військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять п'ятсот двадцять дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят військовослужбовців.
Невдалий ворожий штурм, злагодженість дій екіпажу та необхідні навички для знищення окупантів. Військовослужбовець Д Ш В розповідає, як за три години знищили ворожу техніку.
Приблизно десь о четвертій годині ранку, завдяки розвідці наших операторів Б П Л А «Мавіків» було виявлено рух техніки ворожої, яка направлялась в нашому напрямку наших позицій. Спочатку рухалось близько трьох одиниць техніки танків. Нам повідомили про це, ми одразу, завдяки злагодженим діям нашого екіпажу, ми відразу вилетіли, почали відпрацьовувати камікадзе по цим танкам. Після танків танки вигрузили піхоту. Піхота, танк вразили, він його підбили, зупинили. Піхота спішилась, рухалась до наших бліндажів. Відразу після цього почала рухатись інша техніка, Б Т Р та Б М П. Нам вдалося вразити близько семи одиниць техніки. Вся техніка була зупинена, було спалено дві одиниці техніки особисто нашим екіпажем, та завдяки іншим екіпажам наших підрозділів була знищена вся техніка. Є відео там, де в мене дрон перевернувся в повітрі, це, на жаль, у ворога є дуже потужні засоби радіоелектронної боротьби. Тобто дрон втратив керування, але мені вдалося відновити керування дрона і вразити техніку ворожу. Після того, як техніка була знищена або ж вона втекла, завдяки операторам інших розвідувальних дронів ми вишукували позиції, де закріпилася піхота ворожа, та вибивали їх за допомогою дронів камікадзе. Одним з найпотужніших штурмів за останній час, але завдяки злагодженим Операціям роботи всіх підрозділів вдалося відбити цей штурм.
Прийняли бій. Зерка зацепило. Коротше, ми їх мочимо.
Почекай, почекай, Назар, ми скажемо коли. Дайте ріжок, ріжок.
Отримавши поранення в таз, з осколком роздробило кістки повністю. Лікар казав, каже, я не знаю, як ви вижили.
Розкажіть, будь ласка, про, про свої бої, як ви, ну, де ви воювали? Ви в піхоті служили, так?
Так, ну, <laughs> боїв багато було, <laughs> насправді було. Практично кожен день на нулі. Це якийсь, ну, скажімо, бій.
Да. Короче, ні хати. Нас нема. Я бачу. Ну, позиції є. Ні, там тої хати теж, да?
Поранення отримав на Миколаївщині в селі Благодатне. Тоді був штурм села, який ми стримали, відбили. Ну, але, на жаль, прилетіло.
Що це був за штурм? Розкажіть докладніше, будь ласка. Якими силами і засобами на вас пхнули росіяни? Що у вас було? Як це був день, ніч, ранок? Як воно було?
Ну, сам штурм почався близько третьої-четвертої години ранку. Масований артобстріл з градів, мінометів, артилерії, сонцепьоки навіть прилетіли. Ну і ми зрозуміли, що <laughs> практично там обстріли були двадцять чотири на сім, але в основному працював міномет сто двадцятий, нони. Ну, і обстріл тривав близько двох годин. І вже коли почало світати, побачили російських солдат. <laughs> Почали готуватися, але штурмували нас без техніки. Техніка на відстані знаходилась. Тобто обстріли навіть з танків, з Б М П не проводився прямою наводкою, що візуально не було видно техніки. Коротше, козаки, ми прийняли бій. Зерка зацепило. Наші варвари. Коротше, ми їх мочимо.
Почекай, почекай, Назар, ми скажемо коли. Дайте ріжок, ріжок, ріжок.
Ну, прийняли бій. <laughs> Відстрілювалися.
Наскільки близько вони підійшли до вас?
Ну, метрів п'ятдесят.
Тут десь, десь, ага, вон там. Запальничка.
Ну, руку розірвало осколками. Перелетіло. Ну, я думаю, що танчик, не знаю, чотири-п'ять метрів ззаді снаряд попав. Ну, можливо, сто п'ятдесят двойка.
Російська. І осколком, ну, роздробило кістки повністю. Ну, той отвір в руці <laughs> був наскрізний. Примотав, наклав турнікет. Також отримав ще поранення в таз, купу осколків в ногу. Ну, нічого, слава Богу, що живий. Я багато крові втратив. Лікар казав, каже, я не знаю, як ви вижили. Там щось близько двох літрів крові, якщо людина втрачає, то п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, що буде жити. Я більше трьох літрів крові втратив. Тобто, <laughs> там, мені там з медик, який, коли вже евакуйовували на машині, то медик пряме переливання крові. Через якийсь такий як насосик, мені від нього прямо закачувало кров мені в руку.
Я розповідав, що у нас був водій, теж поранення в праву руку він отримав під Дебальцево.
Mm.
І він, коли перемикав лівою рукою передачі, він притримував кермо ногою. Я бачу, що ви не притримуєте.
Ну, це буває як, ну, в залежності від машини, що якщо машину тягне.
Ага.
Оцю вроді би не тягне. <laughs>
Ця тримає, да, дорогу?
Буває ж різний просто технічний стан машин, що воно там розвал сходження не дуже добре і воно буде тоді.
Скільки часу вам знадобилось перевчитися от, лівою рукою все робити?
Та не знаю, воно якось само прийшло. То не то, що перечаєтесь. Хочете, берете і робите.
Не складно було, да?
Ні. Поки може якусь користь приносити армії, думаю, що буду продовжувати служити.
Просто цікаво, ну, знаєте, багато людей, ну, ми бачимо, що зараз відбувається, да, в так, так званому тилу, да, що там не, не, не багато людей е, бажають, да, долучитися до сил оборони, там є якісь е, тіктоки знімають про Т Ц К, про все інше, там то не то, то не се, а ви без руки продовжуєте служити.
Ну, розумієте, то є свідомий вибір кожного, ну, я вважаю. Там, осуджувати, ну, так само, <laughs> ті чи інші обставини, не знаю, людина може скластися, але я вважаю, що кожен повинен захищати свою країну, якщо хоче в ній жити. Ну, на жаль, російська пропаганда теж <laughs> працює непогано, підливають масла в вогонь, там, звинувачуючи у всьому владу, так далі і тому подібне. Зрозуміло, що війна нікому не подобається, тому що виснажує всіх, від солдатів до простого населення, до дітей.
Час нагадати, як просуваються справи зрадників та колаборантів. З початку повномасштабного вторгнення бюро направило до суду вісімсот двадцять сім обвинувальних актів, які стосуються зради національних інтересів. Загалом у відомстві понад дві тисячі справ. З них за обвинуваченнями у державній зраді тисяча шістсот п'ятдесят чотири кримінальних провадження, чотириста тридцять п'ять справ стосовно колабораційної діяльності, тисяча сто двадцять вісім осіб отримали підозру, п'ятсот п'ятдесят три громадянина розшукуються, більш як тисяча триста перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. До суду направлено вісімсот двадцять вісім обвинувальних актів. Чекаємо вироків і нагадуємо, що відповідальність за зраду сувора та невідворотна. До речі, затриманий Д Б Р-колаборант з Харківщини, а саме лісник Куп'янського лісового господарства, який чотири місяці співпрацював з ворогом під час окупації, засуджений на п'ять років в'язниці з конфіскацією майна.
У Житомирі з сімнадцятого по дев'ятнадцяте червня проходив тренінг-семінар з денного догляду для всіх категорій дітей з інвалідністю.
Це діти, які потребують різного ступеню підтримки. Тому і різна форма підтримки дітей навіть в послузі денного догляду буде реалізована.
Підхід дуже індивідуальний, адже план формується після аналізу проблем дитини та родини, каже тренерка-експертка Ірина Гордієнко.
В рамках цього тренінгу можуть отримати не тільки оту інформацію регламентуючу, але ті практичні моменти, які дозволять їм на своєму, знаєте, от професійному рівні мати найбільшу таку ефективність не тільки для дитини, а й для родини. Фасилітаційна тканина, мозкові штурми, багато активності, нейропсихологічні вправи, якими дитина може бути залучена до такої, знаєте, от тої групової, натхненної е, частинки життя свого.
Мова йде також про вигорання та ресурси фахівців, які надають послуги денного догляду.
Команда – це ем, обов'язково декілька фахівців, які мають різні професійні можливості. Це можуть бути логопеди, які вже такі мовленнєві терапевти, психологи, спеціальні педагоги, фахівці з соціальної роботи, ті, хто допомагає дитині в побуті, і фізичні терапевти. Вони тут, тому що потрібна ота комплексний погляд професійний, щоб дати можливість дитині максимально розкрити свій потенціал.
Ганна Хворова, експертка проєкту ЮНІСЕФ, який присвячений розвитку соціальних послуг для дітей з інвалідністю, каже, що це вже четверта область, де їхня команда проводить тренінги, тому вона може зробити певні висновки на рахунок Житомира.
Центри надання соціальних послуг і взагалі соціальна сфера, соціальні структури міста Житомир ем, мають дуже швидко зареагувати на ці потреби І ем, створити можливість отримувати цю послугу в різних районах, на різних локаціях в місті Житомир. А реабілітаційний центр, який вже надає послугу, він може виступати як супервізори, бути ресурсним центром, тобто можна в них повчитися. Тобто там, де немає системи соціальних послуг, дуже величезна ймовірність, що дитина з важкою інвалідністю рано чи пізно вона може просто опинитися в інституції. Ми всі точно знаємо, відповідно до всіх міжнародних стандартів і документів, ми впевнені, що Україна не має допускати таких можливостей, і тому потрібно підсилювати соціальні послуги, які зроблять інституціалізацію дитини найменш ймовірною.
У Житомирі є один з небагатьох позитивний приклад таких соціальних послуг, каже експертка, і це центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю.
Щороку проводиться внутрішня оцінка якості надання послуг. І такий семінар дуже гарний захід для того, щоб актуалізувати свої знання стосовно законодавчих різних норм, послухати від наших спікерів таку методологічну, наукову частину і послухати досвід інших надавачів у цій послузі, ну, оцінити себе серед інших і в чомусь взяти щось нове.
Минулого року центр забезпечував послугами денного догляду двадцять діток з інвалідністю. Цього року роботу дещо змінили.
Отримують за постійною формою цю послугу і тимчасово, тобто протягом літнього періоду ще сімнадцять дітей охоплено послугою. Працюємо над практичною частиною виконання індивідуального плану надання послуги, оцінюємо, вчимося правильно визначати оцінку потреб дитини з особливими потребами, вчимося практикам взаємодії з такими дітьми і забезпечення їхнього супроводу протягом дня, оскільки послуга денного догляду передбачає перебування дитини протягом терміну, що перевищує чотири години.
Тетяна поділилася, що тренінг був корисним і вона взяла для себе дещо важливе.
Ми говорили про основоположну основу надання цієї послуги – це повагу. Повагу до особистості дитини, яка має ту чи іншу неповносправність. Тобто про повагу до кожного члена суспільства, оскільки зараз кількість людей з інвалідністю, на жаль, в Україні збільшується сильно.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В. Легоконструювання, програмування та пілотування дронами – напрямки роботи гуртку «Роботік З Т». На трьох таких гуртках навчається дев'яносто учнів від четвертого до одинадцятого класу.
Спробував все від початку до кінця, від Лего, від Arduino. Все було, ну, більш неоднозначно в першому семестрі, в другому вже повністю вибрав дрони.
Це зараз більш перспективно і тим більше, ну, скоро вісімнадцять років, треба готуватися. Взагалі хочу в кібербезпеку, але це можна використовувати як і додаткову освіту.
Дмитрій Пеньківський на гуртку навчився літати на дроні та здобув третє місце у змаганнях з електропольотів.
Зараз я себе абсолютно впевнено почуваю. Е, Перший раз мене трошки колихало, е, що, в принципі, нормальна реакція. Але я швидко відійшов від цього, і в мене все було добре. Зараз я не відчуваю дискомфорту. Е, Запам'ятовувати точно було нескладно, було складнувато починати. Тоді дрон мене абсолютно точно не слухав. Рухи мої були невпевнені, е, різкі. Зараз я це все роблю плавненько, так, акуратно, і все гарно виходить. Вє- Воєнний стан в Україні, е, завжди треба якісь нові люди, можливо, я там підросту і зможу чимось допомогти країні як спеціаліст в F P V-дроні.
Десятирічний Ніколай каже, що після шести місяців навчання літати на дроні неважко.
Спочатку нас вчив вчитель складати е, Лего Віду, потім Лего Spike Prime і Лего Mindstorms. Потім е, мені купували дрони, і я летів на дроні. Я хочу потім допомагати е, військовим, і мені подобається літати на дроні.
Керівник гуртка розповів, що для навчання дітей молодшого віку використовують Т Л О-дрони, а для старшого F P V-дрони.
Починаємо ми з того, що у нас є дрон, ось такий навчальний, це телодрон D J I. Він, стабілізація у нього горизонтальна, тобто найлегше ним керувати за допомогою телефону. Дітки молодшого, молодшого віку сміливо можуть на ньому літати, оминаючи перешкоди, робити всякі різноманітні трюки. І саме це дозволяє діткам розвивати свою просторову уяву, ну і актуально в цей час саме навчитися з самого молодшого віку керувати дронами. Після такого дрону ми переходимо до більш уже складніших F P V-дронів, і це вже старші класи. Саме головне, що це F P V-дрон, тобто керування тут дуже чутливе, і якщо дитина навчиться їм керувати, можна сміливо сказати, що він уже досвідчений пілот. Для того, щоб навчитися на середньому рівні керувати таким дроном, треба в симуляторі десь приблизно до сімдесяти двох годин політати.
На сьогоднішній день у нас шість дронів є, отакі, які сьогодні демонстрували, плюс батьки теж зацікавлені, і окремі наші вихованці, здобувачі гуртків мають свої особисті квадрокоптери, і це чудово, вони приходять до нас, навчаються. Розвиток цього напряму такий настільки швидкий, ну, це диктує в першу чергу те, що сьогодні відбувається в Україні, повномасштабна йде війна, от, і настільки сьогодні дрони, квадрокоптери використовуються в військових цілях.
У четвер, двадцятого червня, температура максимальна вдень плюс двадцять один, вночі плюс двадцять три, вологість повітря сімдесят п'ять відсотків, вітер північно-західний три і чотири метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде ясно, вранці, можливо, пройде дощ.